Сповідь, проза, сповідальна проза якась така, от, свого роду та з певними елементами терапії.
Терапевтична проза.
Воно передає катастрофу багатьох людей, які потрапили в цей час, в якому ми всі продовжуємо жити, але з іншого боку, акцент робиться, власне, на якихось таких моментах невдачі, мені здається. Хоча є там певна кількість персонажів, яким щось ніби вдалося, але вони все одно є, ну, такими, вони заплатили свою жертву. От, і, очевидно, якби Михайло відчував себе цілком успішною особою в цьому часі, він би написав якийсь цілком інший текст, а може би не написав би жодного. Тобто цей текст, він стає на боці тих людей, які пережили цю невдачу і про яких наше суспільство, успішніша його частина хотіла б забути, тому що якось, ну, незручно, що в суспільстві є зовсім бідні люди, зовсім люди, які не можуть звести кінці з кінцями і так далі. Але от мене ще зацікавив такий момент, що в цьому тексті, ну, якщо таке питання поставити пряме, хто винен у цьому всьому, ну невже просто якісь стихії от пронеслися над нашою геополітичні стихії і все можна списати на них. Тобто в тексті насправді майже не згадуються політики. Хоча дивно, в розмовах, навіть звичайних побутових розмовах часто українці говорять про політиків. Більше того, там, коли йдеться про часи Горбачова, то Горбачов не згадується, а Лігачов згадується. Тобто це, може, чи не єдиний політик, який там згадується. От, тобто, от мені цікаво, чи в первинному тексті Майкла також так було, що йому ці політики так обридли, що він їх і не згадує зовсім. Чи це, знову ж таки, редакційна політика. Тому що, ну, мені здається, що все-таки ця книжка виготовлена цілком свідомо, як певний такий проект, який має продаватися на ринку. Ну, я від себе хотів би, знаючи, що це все потрапить в інтернет, побажати і видавцеві, і Майклові, щоб він тут став безумовно успішним. От в цьому проекті, тобто в тексті, який називається «Сторожі тротуару».
Сторожі.
Ну так, і наскільки я знаю, перші результати продажів книжки після форуму видавців, де вона з'явилася, була презентована, досить таки непогані. Принаймні представники видавництва навіть там в тому ж Фейсбуці похвалились, що книжка війшла до топів продажів на форумі видавців. І це не дивно, як на мене, тому що тут у Львові ці такі ну, катастрофа це чи ці перипетії 90-х років і тема заробітчанства, вона торкнулася, ну, майже кожної там сім'ї чи родини.